Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Мене звати Габукова Катерина, мені тринадцять років.
Мене звати Широка Катерина, мені одинадцять років.
Ми представляємо команду «Штурм» Жовто-Олександрівського ліцею.
Який твій улюблений елемент у настільному тенісі?
Подача, бо відчувається натхнення і перемога.
Е, Яку ціль ставите собі на цих змаганнях пліч-о-пліч з тенісу?
Щоб отримати перше місце.
Завжди праця переможе, усе вдасться, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант. Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на зло. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Мене звати Ярина Софія, мені чотирнадцять років.
Я Котик Даніїл, мені п'ятнадцять років.
Ми представляємо команду «Патріот» ліцею «Генеза».
Що б ти порадила новачкам, які тільки починають грати?
Пра- Правильно держати ракетку, бо це найголовніше в цьому.
Що для тебе найважливіше – техніка чи швидкість реакції?
Техніка, тому що без техніки неможливо виграти суперника.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.